Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачний суп з молодого гороху, де він виходить ніжним і солодкуватим на смак. І їсти його просто одне задоволення. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Потрібно зовсім малий набір продуктів для такого супу, але він буде дуже й дуже смачним. Для нього ми взяли чотириста грам копчених ребер, п'ять картоплин середнього розміру. Якщо у вас вона велика, то знадобиться менша кількість. триста грам зеленого гороху, одна цибулина, одна морквина, два зубчики часнику, два плавлені сирки загальною вагою сто п'ятдесят грам та пучок свіжого кропу. Першим ділом розріжемо копчені ребра на менші кусочки, щоб їх було зручно положити в тарілку. Дуже важливо для такого супу брати будь-то копчене м'ясо чи копчені ковбаски. Також кістки потрібно розрубати напополам. Далі нарізаємо цибулю невеликими кубиками. А на середню терку натираємо одну невелику морквину. На плиту ставимо каструлю з товстим дном. В ній будемо готувати суп. Наливаємо пару ложок соняшникової олії та відправляємо сюди подрібнені овочі. Помішуючи, обсмажуємо зовсім недовго, так, щоб вони стали м'якими. І при тому повинен з'явитися характерний аромат. Через дві-три хвилини додаємо копчені ребра. А саме в гарячій олії ребра підсмажаться, випустять свій жир і гарно розкриється запах копченостей. Ось тому разом з овочами ми їх обсмажуємо, перевертаючи з одного боку на другий. Поки овочі з ребрами обсмажуються, підготовимо картоплю. Її нарізаємо кубиками. Ви ж нарізаєте овочі так, як вам буде смакувати. Через п'ять-шість хвилин виливаємо півтора літра гарячої води. Зразу закладаємо нарізану картоплю, молодий горох і даємо закипіти. Піна, що утворюється, знімаємо. Коли закипить, робимо вогонь мінімальний і варимо суп до готовності гороху та картоплі. Через п'ятнадцять хвилин плавлені сирки поріжемо ножем і відправляємо в кип'ячий суп. Два зубчики подрібненого часнику. Якщо сирки якісні, то вони в супі добре розплавляться і не залишать залишків крупинок. Обов'язково суп посолимо та поперчимо на свій смак. Один лавровий листок. Ще раз добре перемішуємо і залишаємо суп на три-чотири хвилини готується під кришкою. І ось вже приготовився суп. Лавровий листок убираємо. Ось так швидко, просто можна приготувати смачний суп з молодого гороху. Вимикаємо вогонь і даємо супу настоятися ще хвилин десять.
Ось такий наваристий смачний суп. Дійсно, смак неймовірний. В тарілку покладемо подрібнений свіжий кріп. За бажанням можна зразу додавати в каструлю. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого – здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!